Так. Добрий вечір, мої хлопчики, добрий вечір, мої дівчатка. Сьогодні субота, дівчатка. Ви знаєте, субота — жіночий день. Я тільки винесла постільку, я ж кинула постіль, пішла на роботу, винесла постільку, вещи в мене перестирані. Зараз кинула полотенечки отдельно, вивішую полотенечки, дівчатка. Що ви, мої хазяєчки, сьогодні готовили? А ну, от скажіть мені, ви знаєте, що я хочу? Я хочу зеленого борща. І я так хочу зеленого борща, що я вам навіть не можу передати як. Я його зараз зварю. Три картошки, кусочок м'яска. Сьогодні буде у мене зелений борщик на бистру руку. І ви розумієте, він ще получиться ще вкусніше, ніж я думала. Прямо дуже хочу борща, не знаю. Дівчатки, що ви сьогодні готували? Напишіть. Може, ви щось мені наб'єте оскому. Я вам хочу сказати, що в мене жидке должно бути завжди. Я не можу без первого. Борщ, суп, бульйон. Ну, більше всього люблю зелений борщ і красний борщ. Більше всього люблю. От я не знаю, особливо красний. Зварила, неділю в холодильнику стоїть, нагріла, поїла. Так, мої ріднульки, я ж утром постільку поміняла, а зараз оділа її вже. Постільку вділа, все чистесенько, все гарнесенько. Постільку таку розову. Я люблю цю постілечку. Все, мішка на своє місце. Анюськина подушка на своє місце. І все готово. Все, сідай, Мішка. Все, я не одна. Бачите? Мічка зі мною, да? Міська. Так що, мої хорошенькі, процес йде, аж розпекалась. Процес йде, робота кипить, перець жариться, Світулька танцює, супчик вариться. Зараз суп буде на бистру руку. Полчаса, гайда. Перець, слухайте, у мене перець уже такий пом'ятий, жмакнутий. Ну я ніколи нічого не викидаю, правда, не викидаю. Я його в духовку. Зараз он з часничком, з олійкою. Ху-ху. Часника наїмся, тако ху. Пожарна машина. Так що, красотулі, вперед! Так, дівчатка, а у вас дома спички чи зажигалка? У мене спички. Ще дивіться, які коробочки. Алюміній. Ну, кажу, алюмінієва. Малірована. Ну, малірована посуда, знаєте, є така? Така неізносима. У мене, дивіться, скільки спичок. Я тільки спичками. Я оце не понімаю, я не понімаю ото зажигалкою, клацати і все. Так, мої хорошенькі. М'яско кипить, зараз начистю три картошки, дві моркви, два яйця, закалапутила. Перець в духовочці вже запікається. Слухайте, він такий м'ятий-м'ятий. Але що мені? Добру не пропадати. Іду зараз зніму стірку, тому що вона вже висохла, постілька висохла. Сьогодні ж вітерок, і в мене там сквознячок. Одним словом, красотульки. Іду працювати, вже потім покажу вам результат своєї готовки. Зараз напишуть: одна вона хазяйка. Ні, дівчатка, я не одна хазяйка, ми всі хазяйки. Я говорю завжди про себе. Ну правильно, мої рідні. Так аж запехкалася ж води.
Ні, це не віскі, не коньяк. Хоча є. Так, мої дівчатка, поки мій супчик вариться і перчик печеться, я хочу показати, як вчора мене зустрів мій Сашуня. Подивіться, скільки він купив мені квітів. Я вам просто не можу передати, яка тут красота. От скажіть, ну, дівчатка, дивіться. Я сьогодні вийшла на роботу, я ще утром хотіла вам показати, думаю, ні, приїду ввечері. Дівчатка, подивіться, яка красота, а? Ну, дівчатки мої, подивіться, у мене все в цвітах. У мене все в цвітах, дівчатка, скажіть, а? Дівчатка, а роза, а роза моя цвіте. А цвіточки, красуньки ви мої. Подивіться. Це ж змія, год змії, правильно? І вона, дивіться, як в мене красунечка моя. Де ти? Де ти, красунька моя? Є ти? Є. Дівчатки, подивіться на цю розочку. Жовта, красива. Дивіться, що навіть бутончики, бачите, мають цвісти. Яка в мене тут тиша, я вам навіть не можу передати. Я ж ночі приїхала. Та й не туди, боже, я утром, коли вийшла, у мене очі розбіглися. Яка красота, все у квітах. А я говорила, я так хочу такі квіти. От я їх хотіла, я їх і отримала. Дівчатка, головне хотіти. Дівчатка, ви так не ходили? Дивіться, носки, в'єтнамки. Модно? Ну а що ж, звісно, модно. Ви так не любите ходити, а я люблю. Так, мої ріднулечки, розочки підрізані. Красота. Іду трошки. Так, время ще є, перчик печеться, я думаю, не згорів. А я собі вийшла на качельку покататися, з вами поговорити. Дівчатка, ви мене питаєте за моїх собачок. Чого я їх сюди не забираю? Красотулечки мої, ви бачите, що тут маленька дуже територія, тут немає їм де бігати, а вони люблять волю і роздолля. Вони возле того дому. Дівчатки, ви не хвилюйтеся, я люблю собак, а Сашуня утром, в обід і ввечері до них їздить. І воду міняє, і з руки їх корме. Ще нам треба чуть-чуть там кусочок території огородити, і я їх обов'язково заберу. Але розділяти я їх теж не можу. Вони виросли з дитинства разом, і я не можу одного забрати, двох лишити, чи двох забрати, одного лишити. Такого ні. У них там дуже-дуже велика територія. Вони охороняють той домик, понімаєте? Хоча в тому домі самі ценні це мої собачки. Так що ви не хвилюйтесь за моїх собачок. Я їсти не буду, а вони у мене покормлені. Я сьогодні прийшла, вони мене облизали, обсмоктали, скучають. Я теж їх дуже люблю. Так що я обійшла вокруг хати все, чистота і порядок. Пилісос, пропилісос. Та дома чисто, ну господі, ну хто тут знаходиться? Тільки то, що пиль. Пиль поляла цвіточки, у мене ж вазончики, я поляла вазончики, пилісос по хаті, там щось пилісос, я зараз візьму швабру, налякаю пол трохи водою, щоб був би чистенький, знаєте, ну воно завжди, постільку поміняла, я ще утром кинула її, зараз вже сняла її, зараз вона вже висохла. Але я занесла в хату і кинула її тако на стульчики, бо вона, знаєте, трошки влажна на дворі, вже вечір.
Та зараз вона трошки протрахне, ну понімай, да? Я не гладю постіль. Раніше гладила, боже, постіль, наволочки, труси, лівчики. Зараз нічого я не гладю, я і вещи собі не гладю. Он довділа, як пом'яти, допустим, мене питають, що ви не погладили собі там рубашку, яка оце жата ткань. Які погладила? Це жатка, і джинси жатка, у мене все жатка, халат жатка, куртка жатка, кофта жатка, а що ні, і постіль теж у мене жатка. Ні, вже я не гладю, ні. Не гладю я, дівчатка, даже не запитуйте мене, не кажіть, може я і не хазяйка, але не гладити не люблю, це для мене все. Гладити, знімати. Дівчатка, ви розумієте, що тут любимі мої кольори? Жовтий, білий. Красотульки. Ну от скажіть, от скажіть, як красиво. Дивіться, скільки в мене їх дуже-дуже багато, дуже-дуже. Так, красотульки, достіруються мої білі футбатнички, он достіруються вже так. Ще остався костюмчик, що з роботи. Накрию отак. Вже й поламала цю кришку. Ще 31 минутка і... Так, красотулечки мої, отакий в мене вийшов перчик, я ж вам казала, що він був такий прим'ятий, прим'ятий. От, пожалуйста, з часничком, з олійкою, самий раз. Ви давно жарили перчик? Я думаю, завтра ви пожарите. Я так люблю, достала, один хвостик лишила. Смачненький. Я не знаю, як то, а я коли готовлю, у мене мільйон 25 посуди, у мене сьогодні суп на скору руку. Я не знаю, то м'ясо буде готове чи ні. Знаєте, як то кажуть, гаряче сирим не буває, правильно? Правильно, мої ріднулі. Щас докипає вже. Я вам зараз покажу. Перчик дожарився. Смакота. Там зо сім штучок було, він такий був такий вже геть-геть. Ну нічого. Он запікся, шкурочка снялася, чесничок з олійкою полявся і вкуснятинка. А борщик. Я не знаю, чим я. У мене ще так швидко не готувалась їда. Я не знаю. Так що швидко в мене не готувалось. Ну нічого, дівчатка. Щас. Вкусно пахне. Зелений борщ давно варили? Я думаю, що якщо ви вже наготовили, дівчинка пише, борщ з фасолькою наготовила. Друга пише, дівчинка, голубці. Третя каже, картофельники. А в Світульки перчик і борщ зелений на скору руку. Таку дуже на скору. Я ж кажу, якщо м'ясо гаряче, воно гаряче сирим не буває. Похрумтить, прожую. Та й байдуже, що ні. Так, дівчатка, я не знаю, як ви, але я коли готовлю, я завжди ободочок витираю. Воно ж так обризгає, а я люблю, щоб воно було чистеньке. Дівчатка, отакий у мене зелений борщик на скору руку. Подивіться. Якщо м'ясо буде сирим, гаряче сирим не буває, правильно? Стакан рису, три картошки, морква, цибуля, два пучочка, три яйця. Ой, закипає сильно, сильно. Стоп, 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 стоп. Убавляємо. Дівчатка, ви давно варили зелений борщик? Я думаю, що ви на той неділі зварите. А ну, вкуснятинка? А ну, скажіть. Ну, апетитненько, да, мої хороші?
Отако багато моркви, зажарки багато, морквочки. Все, ободочки підтерла. Тряпочка у мене чиста, бо зараз напишу, тряпку суну в борщ. Даже якщо суну, сама його їм. Девочки, аппетитненький, напишіть. Так, мої красотулі, все. Ще осталось помити ноги і все. І лягати спати. До речі, я ж за зачіску вам не сказала. Я ж їхала з роботи, заїхала в Галактиду, помила голову, зробила прикорньове гафре, щоб завтра бути трошки красивою. Я ж думаю, що ж я вам забула сказати? Господи Боже, Света, Света, ну як ти можеш забути? Як ти можеш забути? Поїхала, зайшла в солярій. Я дуже люблю на Краснослободської солярій. По-перше, нові лампи, дівчатка, це теж немаловажно. Нові лампи. Я зайшла на 10 хвилин. І вона така рожевенька. Прийшла додому, а після солярія ж купатися нельзя. Альона помила мені голову, зробила мені гафре. Красота. Отак буду цілу неділю ходити. Да, тим більше з гафре ще й можу полтори ходити, да. Але ні, мої хороші, я ж в неділю буду міняти колір волосся. Як ви думаєте, буде білий? Білий. Говорю вам сразу, буде білий з завітушки. Мені він так нравится. А що ні? Завітушки у світушки. А? Складно. Так, дівчатка, мені ще осталося кроссовки витягнути. Я і кроссовки в машинки стираю, я все в машинки стираю. Все. Батнички білі достала, бо що два батника білі, от і кинула, машинка на 9 кілограм. Ну я ж не кину їх з кроссовками, хоча неудивительно на мене, да. Кроссовочки зараз гудить достіруються, піду в душ і буду відпочивати. Того що завтра в нас день чудовий, день прекрасний, завтра свята неділя. Ви знаєте, да, в неділю ми йдемо пізніше на роботу. А в неділю нам всім треба відпочивати. Ви знаєте, Господь Бог зробив 6-5 робочих днів, суботу такої, а в неділю нам треба тільки відпочивати. Так що, мої ріднульки, завтра всім гарного відпочинку, приємного відпочинку. Ви знаєте, що якщо ви не можете заснути, ложечка сахара творить чудеса. Всім гарної, тихої, спокійної ночки. I love you.